Сьогодні вам покажу цікаве електрон. Ось такий електрон. Здавалось би, як монітор, здавалось би. Правда, нічого немає зайвого, один індикатор. Але якщо подивитися нижче, ні, це звичайний телевізор. Скільки живу, скільки я в них пультів різних наставив, скільки я їм ставив графічних інтерфейсів, а такого не бачив. Модель навіть не електрон, а ElecroCon TT02. І судячи по платі синтезу, по пульту, це однозначно електрон. І тут електрон написано. Не знаю, що за модель, можливо, якась експортна. Ще такого не зустрічав. Може, хтось бачив, розкажіть детальніше. Ніяк не можу запам'ятати, що людям вірити не можна. Замовник сказав, прошивка злетіла, ну, йому краще знати. Він з тою технікою працював, але розумні люди підказують, якби злетіла прошивка, воно би взагалі не включилося скоріше, з чим я згоден. І звідси раціональна думка. Просто не може панель вичитати дані, тобто є проблема з комунікацією по компорту, тому що помилка характерна ще й вискакує в процесі лазіння по меню. Тому вертаю панельку назад, розбираюся зі схемотехнікою. Через цей конектор розпаяно кілька протоколів зв'язку. RS-232, ось тут є перетворювач MAX 3232, він TTL рівні перетворює з 5 вольт, по-моєму, на 2,5 чи на 1,8. Інтерфейс, по суті. RS-485, 422 порти. Вони нам зараз не цікаві, тому що комунікація йде по компорту. Дросіля по входу цілі, захисні діоди стоять в 123 корпуси, вони теж цілі, і залишається тоді перетворювач. Воно ніяк мені не налазить і не співпадає з симптоматикою, що спочатку вигоріло по входу, потім вийшов з ладу стабілізатор, а в результаті ще й не працює комунікація. Але це не складно, тому перепаюю трансивер і пробуємо, чи запрацювало. Декілька модних керамічних нагрівачів. Це коли до великої підлогової плитки кріплять нагріваючий кабель, ставлять то в корпус, називають нагрівачем і беруть нерозумні гроші. От вони декілька одночасно перестали працювати. Питаюся, те не перевіряли, та перевірили, те не в порядку. Три одночасно, може скачок напруги. Ну давайте глянемо. Вон такий блок металевий, всередині платка керування. Якщо її звітом вишпортати, то можна побачити атмегу. Можна побачити симистор, пару резисторів, діодний міст, мошка, оптопара, один танталовий конденсатор і, напевно, стабілітрон, який позначений як D1. І якраз десь на резисторах іде падіння, стабілітрон і конденсатор, то є все живлення атмеги. І думаю, напевно, кінцево, що тут далі нема куди. Резистори цілі, термодатчики по ходу 2, один зовнішній, другий підключається внутрішній. Перевірив резистори цілі, нема що, але думаю, дай перевірю. Підключаю 220 і бачу, що воно працює.
Ось. 22 градуси. Півнакала, бо на вході захисна лампочка ще є. І якщо зменшити напругу, точніше не напругу, а температуру, то воно відключається. Тобто воно все ж таки робоче. Зараз десь приблизно 20 градусів, може 22, ставлю менше. Тоді би мало не включитися. Не включається, тому що 23 градуси в приміщенні. Ставлю 24, мало би включитися. І електроніка робоча, питається, як же ж ви перевіряли тени, блін. Все працює, воно робоче. Електрики, що тут скажеш? Цікаво, Luxeon згорів. Включається, причому сам включається, без кнопки зразу. Помилки не падає, показує індикацію рівня заряду, ніби працює, на виході нічого немає. Відповідно, і запобіжники цілі. Але якщо придивитися до плати, можна побачити, що транзистори розполовинені. Ось пополам розвалений. З другого боку взагалі відкрився як консерва. Ось. І так інші потріскані, попробивані. Як воно так вигоріло, що навіть запобіжники не спалило, цікаво. Скільки живу, такого не бачив. Отже, запустив того безперебійничка. Силова частина вигоріла в хлам. Обв'язка ціла і драйвера погоріли. Так, тепер переходимо на зарядку. Є, пішла зарядка, зарядка також працює. Супер, упсік працює, можна пакувати. Холостий хід поміряти. Зараз. Це є ZX 1000, 1000 ZX. І холостий хід в нього є трошки. 4,5 ампери жере, нічого собі. Таке враження, що що вам показують, то в ремонт присилають. Rucelf ще один. Теж вже хтось лазив, вроді як після генератора втикнув. Видно! Ні, не дочекаєтесь, шлях майстра не трафив. Але кави я сьогодні вже більше пити не буду. Відключив подовжувачем і, очевидно, розірвався нуль, а не фаза. І між корпусом, заземленням і пальцем заліз до запобіжника, щоб вам показати. Мене звіздануло по лінії серця 220. От запобіжник видно, який підпалений, але він є цілий. Що тут горіло, коли і на що, не зрозуміло, але воно явно не має відношення до того, що він не працює. Вхідні варистори цілі, запобіжники цілі. По силовій частині запобіжники теж цілі, і нічого явно горілого не видно. При включенні в мережу він стартує.
Напруга на виході зарядки є 108 вольт. Вентилятор хоче заміни або змазки. Байпас реле не спрацювало. Виходу нема і він не бачить вхідної напруги. А якщо його включити... Блін, так він включився і працює. Ви що, з мене прикалуєтесь, блін? Вихід працює. Я не знаю, що від нього хочуть. Виключений повністю. Байпас і перехід на інвертор, на двійне перетворення є. Залишилось перевірити від акумулятора. Назбирав загибликів по майстерні, наскладав того всього діла і наміряв аж 91,1 вольта. Цього достатньо для запуску. Тож підключаю, вмикаю в розетку. Є запуск, показує заряд батареї, вмикаю його. Є байпас. Чи то він вже пішов від інвертора? Ні, вроді як... О, тепер від інвертора пішов подвійне перетворення. Відключаю його з 220. Він працює. Він працює від батареї так само. Що ж виходить, мені прислали робочий пристрій. Принаймні змастив вентилятор, вичистив від пилюки, хоч якась користь є. Коротше, в мене він працює. Дзвонив до власника, власник внятно не може пояснити, що до чого. Зрозумів тільки, що ось це палене, так, я його вже на той раз відключив. Це палене, це ось тут був варистор, його влупило дугою, зачепило запобіжник, навіть його не спаливши. Ото вони викусили варистор і далі їм щось воно не працювало. А потім працювало, а потім знов щось не працювало. А як не працювало, нічого пояснити не можуть. Ні яка конкретно помилка, ні яка поведінка, ні в якому режимі. Вичистив пилюку, перетряс ЄСР-ку конденсаторів, поперевіряв, УПС стояв як резервний, він як новий. Тобто всі конденсатори в порядку, змастив вентилятор, збираю, ще поганяю і буду видавати. Тому що дефекту повторити не можу, проблеми не бачу. Також по статистиці попередніх після генератора знаю, що власне горять тільки вхідні кола. І відповідно основна частина працює. А щоб силова частина з активною ПФЦ-шкою, з зарядкою імпульсною і з мостом, з нарізкою синуса раз працювала, раз не працювала, тим більше після генератора, ну я такого не бачу, не бачив і не можу відловити. Присилайте, коли не буде працювати.